Доброго дня! Сьогодні невелике відео про відновлення перетяжку старих стільців. Не відзняв я усі стільці до початку роботи. Було в нас в господарстві вцілілих три таких і два таких стільці. Вирішили не викидати, а дати їм друге життя. Я вже їх розібрав, порозбивав, посклеював Д чотири клеєм. Ну і вже три рази їх профарбував фарбою слонової кістки колір. Ще два-три рази треба пофарбувати. Ну і два таких стільця теж під одну гаму підганяю. Це я одне вже розібрав. Це його рідний стан. Оце так відшліфовую, знімаю шкуркою до дерева. Ще одну подушку перетягнуть. Це відкручуємо від крісла. Всі ці цвяхи відгинаємо, знімаємо обшивку. Так, повідгинав цвяхи всі, розібрав. Два куска вирізав. Такий сендвіч наверх. Це я тканиною буду обшивати, щоб не кришило поролон, то під низ є така тоненька тканинка. Під низ її обтягнув, а наверх вже тканиною. Так, під поролон на саму дошку трохи налью клею, П В А якийсь є, щоб поролон не з'їжджав. Тут тканина така, як то вельвет, викладаю, щоб було паралельно.
Зайві всі хвости, які є тут. Обрізав, воно не заважає, але й не потрібне, щоб не мотилялося. Все, сідушки перешиті. Так, з такого стульчика крісла получилось такий набір. Зараз буду клеїти отаким клеєм. Склеїв, тепер має півдня, ну, до завтра буде сохнуть, потім зашкурить всі місця, де клей повилазить, і на покраску. Вон він уже хапається і вилазить п'янкою. Крісло переночувало і має ця склейка такий вигляд. За допомогою ножа канцелярського і шкурки все це діло видаляється. І шкуркою пройтися по кругу, воно легко знімається, приймає товарний вигляд. Все почищено. На покраску.